Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Ви дійсно найкращі глядачі. Знаєте, мене місяць не було на Ютубі, я дуже важко перехворів. У мене були проблеми з моїми картками. І не було натхнення знімати відео. Знаєте, краще місяць мене не буде, щоб я повернувся з новими силами, ніж я буду, знаєте, мучити себе і вас перед камерою, тому що ви побачили, що зі мною все не так. Я вирішив вернутися з новими силами і не просто повернутися. А тепер хочу щодня, як раніше колись. Ну, по-перше, давайте привітаємо мене і вас з тим, що нарешті у мене починається євросезон. Цього року ми будемо реагувати на всі пісні, слухати, обговорювати. Знаєте, за цей час було багато різних складнощів в моєму житті. Я зрозумів, що ви моя найкраща підтримка. Це правда. Тож, знаєте, там артисти на концертах кажуть: поаплодуйте самі собі. <laughs> Скажіть мені так, а я вам скажу, поставте лайк самі собі під цим відео. <laughs> Бачите, який я хитрий. Значить, по-перше, я не пам'ятаю, в мене є на каналі вже реакція на Євробачення. Потрібно перевірити. Тому що мені здається, що я на щось реагував. Але якщо я на щось реагував, то я, наскільки не пам'ятаю цю заявку. А ну зараз зайдемо на мій канал. До речі, завтра виходить новий альбом Леді Гаги. Я як маленький монстрик, як її фанат, дуже чекаю цей альбом. І скажіть, будь ласка, чи хочете, щоб я зробив реакцію на цей альбом, щоб ми його разом з вами послухали. Можливо, навіть, блін, було б класно в прямому ефірі його послухати. Подождіть, реакція на нацвідбір. Далі, унікальний. А, то Молдова, то я просто робив реакцію на Молдову. Все, точно? Більше я нічого не робив? Все, тоді це відео реально можна сказати, що це офіційне відкриття Євробачення в цьому році в мене на каналі. Сьогодні я буду реагувати на Естонію. Естонію, я думаю, ви вже чули цю пісню, представляє Tommy Cash з піснею «ESPRESSO MACCHIATO». Я бачив, ну, інтернет заполонили оці відео, ці «Por favore, por favore». Я бачив, але я не слухав повністю цю пісню, тож це буде чесна реакція. А знаєш, від себе скажу, що, ви знаєте, ну, заїдає, звісно, так, чоловічок мем, можна сказати. Єдине, що я знаю, що він там з росіянами співпрацює зараз, коротше, не самий хороший персонаж. І взагалі Tommy Cash, я бачу, думаю, ви також бачили, то, що він обісрав колись Євробачення, да, а зараз він їде на Євробачення, чисто вайби Хаята, нацвідбір не на часі, а в цьому році на часі танцювати, дьоргатися. Ну, типа, от правда, коротше.
Это вообще такая жесть, Евровидение. Мои родители смотрят каждый год, но это такое говно. Реально, ну как бы.
Дивіться, я дуже хочу зараз не дивитися через призму негативу, що він там чи Росію підтримує, чи що. Да, ну, він сам по собі якийсь такий неприємний, да?
Ну, неприємні від нього вайби йдуть, він мені не подобається як людина. Але ми ж маємо оцінити заявку. <clears throat> Значить, Tommy Cash, ESPRESSO MACCHIATO. Також якісь тут були скандали з ним, зв'язки з Росією, потім Італія вимагає усунути представника Естонії через те, що, типу, як це там насмішка в цій пісні. Не знаю, давайте послухаємо. Давайте подивимось виступ цей з нацвідбору. Окей. А взагалі, от я скільки раз чув цей відривок, мені він щось нагадує. На-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на. Гармонія уже якоїсь відомої пісні.
Mio amore, espresso macchiato, macchiato, macchiato.
У нього дуже глухий голос. Ну, типу, наприклад, мені такий опущена оця штука, мені не подобається. Ось вду, ой боже. Хорошо.
Por favore, por favore, espresso macchiato corneo. Mio amore, mio amore.
От, понимаєте, от бере він, тут класна зйомка, оці рухи. Окей, давайте дивитися.
Macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso
Ну, що сказати, клоун. Ну, реально клоун, фрік. І на Євробаченні таке люблять. І він буде в топ-5. Окей.
Ciao bella, I'm Tommaso, addicted to tobacco. Me like me coffee very importante. No time to talk, scusi, my days are very busy.
Ну, таке, знаєте, пісня з якогось там, як це, мюзиклу, Бродвею, да, типу в такому стилі. Окей, ну давайте так, давайте по факту театрально. Він викликає емоцію. Не самі приятні він визиває емоції, звісно, да. Такі, але він викликає емоцію, не те, що циферблат в цьому році. Жодних. А коли людина викликає емоції, неважливо, хороші, погані, це вже добре, да? Ну, бачите, в мене змішані емоції.
With the demons, no stress, no stress, no need to be depressed. Mio amore,
Мама, мені так не нравиться, коли він так за слова опускаються. Я все время путаю гортань, небо, коротше, ну ви поняли, що він опускає.
Espresso macchiato, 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 por favore.
Макіато порфара.
Sì, por favore!
Боже, а скільки в нього даблу там? А можна на нацвідборах використовувати дабл? Ну, клоун, що сказати. Окей.
Espresso macchiato. Espresso macchiato. Me like to fly privati with 24 karat.
Слухайте, ну він реально. Я не слухав його ніколи пісні раніше, але він реально міняє, змінює манеру співу. Я думав, що він завжди отак співає. Але ні, він переходить ось так, на такий звук.
Casa very grandioso.
Ну, насправді, от зараз я вже, да, подивився майже весь виступ. Співає він погано.
Espresso macchiato.
Погано співає він. Ну, таке, знаєте, шкільна самодіяльність, ну, чесно. Але це заїдає, це вірусно. Він вміє подати себе, да, він це робить театрально. Не можна сказати, що він там бездарність. Типа, він вжився в певний образ. Співає погано. Я би, конечно, цього Томі Кеша дискваліфікував. По-перше, за те, що він хейтив Євробачення, перше. Друга причина, за те, що він хорошо там з росіянами знімає контент, да, на секундочку. А і по-третє, за те, що він неприятна людина. <laughs> Боже, який я жорстокий. Взагалі не жорстокий. Це що я не війшов в смак оглядів на Євробачення. Тож, ставте лайки. Щодня одне, може навіть два відео, може навіть три відео будуть виходити реакції на Євробачення. Це ж класно. Я дуже вам дякую. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу 999 гривень. Можете підтримати канал донатом, є посилання на Монобанку, через PayPal. Буду дуже вдячний, тому що авторських прав дуже буде багато через це Євробачення. І напишіть в коментарях, чи хочете ви мою реакцію на новий альбом Леді Гаги Mayhem, який завтра виходить. Дякую вам і до зустрічі в наступному відео. Також в реакції сьогодні буде реакція номер 2. Зараз буду знімати і сьогодні відразу ж виставлю для вас, щоб ви подивились декілька реакцій. І, звичайно, писали свою думку в коментарях. До зустрічі в наступному відео.